Вітаю, друзі! З вами я, Наталія Руда. Я біля озера. Останнім часом мене дуже кличе вода. Та не останнім часом, вже досить давно. Що я вам хочу сказати? Мої дорогенькі, я вам дуже дякую за ту підтримку. Ви собі навіть не уявляєте, як <laughs> різнопланово ви мене підтримуєте. Я з вами ділюся щиро собою, тим, що пройшла, тим, хто я є. А ви мене, от я зустрічаю, я йду по місті, я зустрічаю людей, яких могла не бачити рік, два, три. Ми стаємо, розмовляємо, і ви мене надихаєте. Пиши, Наталія, пиши, твори. Це для мене дуже важливо, дуже цінно. Дякую Надії, Анатолію і Максиму за донати. Я вам бажаю, щоб вам у тисячу разів це збільшилося і вернулося. Таким способом, що ви не очікуєте. Ви не думайте, що я там залежна від ваших донатів чи ще щось. Але це просто прийшов імпульс. Прийшов імпульс написати так. І я це зробила. Я завжди е, духу довіряю і роблю те, що от мені йде там така перша думка. Оце наша така перша думка. Ми завжди думаємо, що вона невірна, а вона це наша інтуїція, вона з нами працює тихо. І якщо ми навчимося її слухати, то ми будемо йти, будемо жити так, як на руці Божій. Якщо це можу я, то і можете ви. І це так прикольно, так кайфово, коли ви пишете, що вау, Наталія, у вас така краса, ще зелень є, а у нас вже все сухе, там листя впали. І я знаю, що ви мене дивитеся з різних країн. З різних. І Норвегія, і Швейцарія, і Швеція. І не буду перелічувати всі. Пташка підтверджує тепер біля мене. Це просто, знаєте, на моєму духовному шляху я отримала дуже величезну підтримку від Архангела Михаїла, від всього світу, від Всесвіту, від Матері Божої, Бога, Духа Святого, від всіх. Всі мене е, дуже бережно вели, щоб лише я не зломилася, не здалася. І у дві тисячі чотирнадцятому році мені являвся Архангел Михаїл. Це якраз був період, що Всі, Матір Божа, архангели, ангели, весь всесвіт мене надихав, щоб я почала писати ікони, картини, щоб я собі дозволила. І ви розумієте, пройшло більше десяти років, пройшло одинадцять років з тих пір, і стільки всього здійснено, виставок, е, таких мрій здійснено, що навіть і, е, я собі раніше їх не могла дозволити. А це все тому, що я за духом у довірі йду. Іду так, я чесно вам скажу, що я наступного кроку свого не знаю. Чесно. Повна довіра, повний такий зв'язок, серце щире відкрите, і кожен <laughs> крок мене веде Бог. Ви розумієте? Кожен крок. Я на своєму життєвому шляху зустрічаю таких людей, які потребують мене і яких потребую я. Когось підтримати, надихнути, комусь крила розправити і сили дати. І так само, як ви надихаєте мене, ви розумієте, це вже тоді не є гра в одні ворота. Це так чудово. І що я сьогодні скажу? Що будьте собою, пробуйте, вчіться. Життя дуже цінне і воно безмежно коротке. Я мала таку можливість повернутися з духовного світу. <laughs> Повернутися з духовного світу з того моменту, коли вже там мало хто повертається, це вже нереально. І що ви думаєте, мене, що мене вернуло? Те, що я мало творила. І це був чотирнадцятий рік. До того був дванадцятий, одинадцятий, кожен рік, кожен день дає своє випробування, кожна ніч. Такі випробування цікаві для духу, для душі, для розвитку, для росту, що коли ви стаєте на духовний шлях, коли ви починаєте пізнавати себе, це відстань Не на день і не на два. Це відстань до себе, до Бога, на все життя. Але це зовсім інший світ, зовсім інша якість життя, буття. Тут дихає Бог через вас. Тут пташка на дереві щось щебече, а ви розумієте, що вона вам сказати хоче. Ні, це я не тютю. <laughs> Це просто такий рівень, такий тонкий рівень сприйняття. Це ви йдете і ви благословляєте весь простір, і ті благословіння вам вертаються з таких боків, що ви і подумати не могли. І я зустрічаю людей, які за мене тішаться, які кажуть, блін, яка ви крута, я хочу, як ви, я хочу. Та, будь ласка, я ж ділюся, розповідаю, щоб собою бути, треба себе пізнати. Треба собі дозволити хоч маленькі прояви себе. Ну, і там дуже багато ще є таких компонентів, що нас дуже багато, всю нашу енергію забирають осуд, страхи, вини, відчуття різні горя, там, журби. Це все нам потрібно, це все треба проходити. Але ми ж маємо усвідомлювати, на що ми віддаємо свою силу в кожному дні. Е, наш мозок, ми всі так, наче як та пластинка записані, запрограмовані. Нейронні зв'язки, вони ходять, ці імпульси туди-сюди, туди-сюди, мільйон думок, і кожен день ті думки такі самі. Аж ніхто не прийде, ви не визвете групу прибиральників, щоб вам прибрали там у мізках. Ніхто ж вам не прийде, не зробить порядок у вашій голові. Це лише ви можете, можете сказати, що в мене нема часу на таке, щоб жити, там себе пізнавати, я маю робити, я маю дбати, я маю готувати, прибирати. Та звісно, я це все також роблю, я ж не на хмарі живу. Але, щоб більше часу для творчості мати, ви його можете вивільнити з того, що З кимось поговорити, когось обсудити. Оце саме більший злив енергії. А той такий, а та така, а то не такий, а то не така. А та задуже сильно посміхається, а що вона себе там собі думає, хто вона така. І туди, і сюди, і так ця жувачка така жу-жу-жу, безкінечна. Хто попав, того <laughs> обсудив. І це людина, коли знаходиться в такому енергетичному вібраційному стані, і людина не має сили, не має сили жити, творити, вона не має сили, вона нічого іншого не бачить, окрім цього куска, що в тої, у тої людини щось не так. А чого так? Бо тому що сама себе не приймає, сама себе картає і сама, як у дзеркалах у інших людях бачить то, що яка я недосконала, і, блін, і тут не те, і там не так. Та ладно вже, он пішла і так не така. Ну, і оце осуд, це найбільша така пробоїна, що забирає нашу силу. Потім ідуть вже інші енергії, вібрації, трохи вище, трохи нижче, трохи різні. Все воно різне, але все воно забирає нашу силу. І оце, що я несу, сонце зі мною грається, це, що я несу вам, ви ж відчуваєте, як стану два-три кроки назад, ви ж відчуваєте, що це такий стан буття, стан життя, стан душі, серця. Це, що я вам несу, це те, що я себе так, знаєте, як від тих реп'яхів оббирала. День за днем, кожен день я за собою споглядала, проходила випробування, такі, що людським оком їх не побачиш. Так як кожен нас проходить. Кожного цікава доля, кожного складний шлях, кожен на землі дуже цінний. Ми, як гобілен, сплетений з золотих ниток. Ну, з різнокольорових ниток. Хтось блакитний, хтось жовтий, хтось фіолетовий, хтось зелений, хтось білий, хтось чорний. І коли ми живемо, усі себе проявляємо на повну палітру, на повну, е, як посудиною ми стаємо, знаєте, е, посудиною, що е, спершу ми набиті там цим осудом, страхом, виною, злобою, нетерпінням. Ну, це все добре, нема нічого поганого, це все добре, це все в нас відкриває якісь наші грані, якщо ми це бачимо. Я не кажу проробляємо, якщо ми це бачимо, воно Це ж життя, це тут, якби ми от ці емоції прожити, це так само, як навчитися рахувати. один, два, три, чотири, п'ять. І що ти скажеш, що п'ятірка ліпша за четвірку? Просто ми можемо перейти з цього в інший діапазон частотний, діапазон творчості, вільності, любові, жаги до життя, цієї істини єдиної на всьому світі. І в той час, коли ми змінюємо цю свою парадігму, змінюється зовнішня гра. Уже ніхто вас так не драконить, ніхто вас не тисне в болючу точку вашу. Уже ви дивитеся, чим ви можете допомогти, як послужити, як підтримати. І довгий час приходиться, що це перевірка така, екзамени, служити. Це дуже класне відчуття давати, давати, давати. А тепер я вже на цьому, на цій стежці, що я вже отримую, ви розумієте? Це також дуже класні відчуття отримувати. Це треба вчитися цьому. Нас нема таких прописок, щоб це було навчено. Це треба роз... достати з себе, розкопати. Бачите, як діти тішаться, веселяться. У дітей це все є, а наш соціум ми трошки це, ну не трошки, ми це приглушуємо, щоби. І коли людина сама себе розпаковує, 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 себе пізнає, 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 вона посудиною скляною стає для Бога, для Духа Святого. І любов скрізь несе. Наговорила, наговорила вам те, що душа бажала. Я щаслива, йду я жити далі. Творити людей, зустрічати, дякувати, багатьох обіймати. Дякую за все. Дякую, що ви є, що ви дивитеся мене, резонуєте. Це великий від мене дарунок для вас. Всіх люблю і обіймаю.